Всі ми з дитинства чудово пам'ятаємо ці кадри з феєричної комедії Леоніда Гайдая про ділків невдах, які намагалися зробити бізнес на виготовленні саморобної горілки. І ми добре пам'ятаємо, чим все це скінчилося. Але жажда легкої наживи до цих пір не дає спокою нечистим на руку бізнесменам. Але на відміну від своїх комедійних візаві, сучасні шахраї ні за які гроші не будуть куштувати власні вироби, адже це може призвести не тільки до важких отруєнь, а й до втрати життя. За більш ніж п'ятдесят років технології осідлання зеленого змія дійшли майже промислових масштабів. Про це свідчить проведена масштабна спецоперація підрозділів податкової міліції та прокуратури, про подробиці якої повідомив начальник оперативного управління Головного управління Державної фіскальної служби Київщини Руслан Васильович Потапов.
Наприкінці, наприкінці минулого тижня підрозділами податкової міліції спільно з прокуратурою Київської області було проведено широкомасштабну операцію по знешкодженню каналів постачанню та реалізації збуту та виготовленню фальсифікованої алкогольної продукції. Так, вжитими заходами було проведено п'ять обшуків за місцями зберігання та виготовлення такої продукції, яку ви бачите перед вами. Значить, Значить, хотів би зосередити, зосередити вашу, сконцентрувати увагу на тому, що спирт, спиртова суміш, яку ви бачите в цій пляшці п'яти, вмістом п'ять літрів, була вироблена на території Російської Федерації в Московській області, місто Залізно, Железнодорожне, город Железнодорожний Московської області. Значить, частина фальсифікованої алкогольної продукції вироблялася на території міста Донецька підконтрольною так званої Донецької Народної Республіці, і частина цієї продукції виготовлялася на території міста Києва та Київської області. Значить, вжитими заходами було виявлено фальсифіковану алкогольну продукцію на, на суму понад один мільйон гривень. Значить, було виявлено, значить, знаряддя для виробництва такої продукції, фальсифіковані акцизні марки, які ви бачили на слайді.
Понад тридцять тисяч штук фальсифікованих акцизних марок. Тобто, якби ця продукція була випущена у вільний обіг, то я думаю, що було забагато горя, тому що ця суміш не є придатною для вживання. Вона вироблялася з, зі спирту етилового в антисанітарних умовах. Фактично це е, в ручному форматі е, люди закатували ці пляшки, значить, розводилось це все е, технічною водою. Зараз ця суміш передана на для проведення відповідних експертиз. Значить, і вже днями ми очікуємо результати. Ну, вже попередньо ми можемо сказати, що ця суміш е, дуже е, шкідлива для вживання, для здоров'я і, мабуть, навіть для життя. Значить, я хотів би е, трошки розказати щодо самої операції. Значить, е, підрозділами податкової міліції спільно з прокуратурою, як вже казав, було введено довірену особу в злочинне коло. Значить, ця особа е, здійснила неодноразово контрольні закупівлі, які нами контролювалися. Ми відслідковували канали постачання. Значить, е, таким чином ми відслідкували канал від постачання цього спирту до його переробки і реалізацію вільний обіг. обіг. Значить, тут на слайдах, ну це в цих коробках знаходиться ця спиртова суміш, по чотири е, таких пляшки в кожній коробці. Значить, ось цей спирт. Давайте ви пробіжіться трошки. Значить, це от горілка, яка виготовлялась на території Київської області та міста Києва, пшенична так звана, значить, під виглядом відомих брендів. Значить, це краля, теж виготовлялася на території Києва. Значить, ну це теж, ну, це устаткування, помпи, насоси, там пляшки, це закаточні корка, так, водка пшенична. Це теж спиртова суміш, взагалі невідомого походження. Значить, а це підробні акцизні марки. Як ви бачите, значить, ці марки всі мають одинаковий номер порядковий, одинакову серію. Вони виготовлені кустарним способом, не мають ступенів захисту ніякого, які повинні мати, містити марки акцизного податку. Значить, я вам трошки, буквально п'ять хвилин щодо загальної статистики. Значить, взагалі з початку року підрозділами податкової міліції Києва було виявлено діяльність вже три, трьох таких підпільних цехів. Значить, трьох таких підпільних цехів. Значить, загальна сума вилучених товарів в цьому році складає понад шістдесят мільйонів гривень, шістдесят сім мільйонів гривень. Значить, підакцизної групи шістдесят п'ять десь складає з цієї групи. Це як паливно-мастильні матеріали, так і підпільна алкогольна продукція. Значить, крім цього, припинено діяльність одного конвертаційного центру, послугами якого скористалось понад двадцять п'ять суб'єктів реального сектору економіки. Зараз триває досудове розслідування. Значить, по всьому ланцюгу Діяльності цього центру, значить, буде відшкодовано збитки, нанесені державі, тобто буде не підтверджений той податковий кредит, який, який було сформовано підприємством реального сектору економіки від так називаємих підприємств ризикової категорії, тобто фіктивних фірм. Значить, всі фігуранти встановлені нами, всі допитані, значить, слідство триває, всі е, слідчі дії зараз проводяться. Значить, щодо е, діяльності цього конкретно цеху, ми зараз будемо встановлювати канал постачання. Ми розуміємо, що цей спирт був завезений через підконтрольні е, терористами території України. Тобто воно, це контрабандна, контрабандний товар. Як ви бачите, на цій пляшці цей спирт є етиловий для наружного, от, раствор для наружного применения і приготовлення лекарственных форм. Тобто це не є питний спирт. Значить, ця водка, горілка пшенична, значить, була виготовлена, значить, Україна, місто Донецьк, проспект Ілліча, тобто на підконтрольній бойовиками території, як я вже казав. Ну, а інша продукція це виготовлялася на території міста Києва та Київської області. Тобто робота в цьому напрямку у нас постійно триває, ми постійно встановлюємо ці канали. Крім цього, в, в цей день, коли ми реалізовували оперативну інформацію щодо діяльності цього, цих підпільних цехів, нами вночі було на території теж Київської області, значить, зупинено вантажний автомобіль, який перевозив незаконно півтори тонни спіртової суміші. Зараз ми також встановлюємо канал постачання, звідки і куди цей спирт направлявся, і будемо, так сказати, далі реалізовувати цю оперативну інформацію. Бачите, тут осадок, от якщо ви бачите, от видно на пляшці, тут і тут. Тобто на нормальній горілці такого не може бути. Я думаю, що якщо, ну, ця горілка ще трошки постоїть, то також буде якийсь осад. І взагалі, якщо придивіться, там багато хламу, мусору якогось плаває. Тобто зрозуміло, що ніякої там питної води, очищеної, там, артезіанської або іншої там немає.